Усім привіт!
Всім привіт. Мені Оксанка цвіти подарила.
Як ви вже зрозуміли, ми знову прийшли по черешні. Нарвали воно скільки і по дорозі знайшли воно, дивіться, скільки ще будемо доривати до повного відра. Тут низенько, бо на тих налазилися. Обірвемо зараз цю і будемо вже йти додому. Гарний такий, да? Гарнючий такий, класний.
Да, вони низенькі, але їх не в відро треба типу прибирати. Вони відрізняються. Ті, що в відрі хочу напітком закрити. А це або їсти, або не знаю. Це їсти можна і лопнути. Там також десь відро. І зараз ще дорвем. Я, мабуть, їх переберу і компотом закрию в літрові банки.
А то як твій душа побажає.
Кристина заїлася вся в черешнях. <laughs> Дитина їсть черешні. Трохи обірвали понизу. Та хвата нам. Там десь полтора відра. І там майже відро. Ну, два відра. Хвата нам з головою їх. Бо вже і наїлися, і оскома, і вже лінь рвать. Вже зажрались. Або нажрались.
Таке.
Гляньте, я доповнила собі букет. Який гарний получився. М? Який красунчик. Краса. Так, ну що, поїхали. Починаємо закривати напій з черешні. Там всі сміються. Хтось сказав, не буде закривати. Ну, я ж казала, що не буду таке, ото салати, огірки, помідори. Якщо не буде, то ми і не буду. А Коля каже, що ти в кетчупі не закриєш. В кетчупі ж розпробували прошлий рік. То тепер треба, не знаю, баночок десять літрових закрити в кетчупі. А ці ж напій, я ж казала, що буду закривати. Напій це по-любому. Я не знаю, бутильків сорок-шістдесят. Мабуть, то в мене десять з акації є. десять зараз закрию з черешні, десять з вишні. Там смородина буде. Також закрию. Там ще щось, може, шовковиця буде закрита. Знайду, що закрити. Я таке мала на увазі, що не буду таке салати там рисові закривати, лечо закривати не буду. Мені треба томатна паста, е, заправка для борщу, те, що я казала, і цей напій отакий. Чим більше, тим краще. Соки ще. Отаке. А варення в мене повно. Те, як не буде, то будемо помідори. Як не буде, то будемо закривати. Чи не буду закривати, бо є.
Отаке, що в мене діти п'ють, таке буду, звісно. Я вже бутля приготувала, і в мене там ще треба помити один бутильочок, вибрала полуницю свою, там буде на бутильочок. Ми вже понаїдалися полуниці. Та отак зріє, та по бутильочку буду закривати. І черешні щось ми сильно нагребли, то, мабуть, закрию як компотом. Ну, в сиропі. В літрові баночки закрию. А куди мені її? Хай стоїть, щоб вона це і гнила. Закрию, трошки залишу поїсти, а то закрию. Бог знає, яка вона зима буде і що воно буде. Не знаю, що воно буде. То в погрібі, як воно є, то хорошо. Хай воно лишнє стоїть, то воно не жме. Геть, я вам скажу так, що геть воно не, не піджимає. А ми що, вчора відео не випускали, і сьогодні думала не випускати. Вже завтра цим займатися. То думаю, завтра буде ще якесь діло. Вчора їздив і позавчора. Їздив Коля з Нікітою в військкомат. Їздили ми всі, оновлювали дані та оновили. Ну, оновили вони через додаток, але ж треба все одно, щоб відмітка була в этом, військовому квитку. Вони такі вклеюють, як штрих-код, да?
Да, як штрих-код.
Як штрих-код. І потім, коли вас зупиняють, то наводять планшет на цей штрих-код, і вже вся інформація про вас висвічується, що ви, хто ви, оновили, не оновили. Нікіті в училище треба було, та і так треба оновити же ж всім. Колі, Колі не треба, ну треба по закону, то треба, та й треба. Поїхали та оновили, та й. Що довго, звісно, два дні проїздили. Ну, ну нічого. Зато зробили справу. Зато тепер їздить, не переживати. Чого тягнуть? Нема чого тягнути. Ховатися нам нема чого ховати. То й такі справи. Так, все, я вже поки з вами побалакала, набалакала, то вже і все, і перемила їх.
Яка вона гарна.
Ага, гля яка, да?
Угу.
Така черешенька. Гарненька. Зараз по бутлях цей е, цукор, лимонку. Водичка у мене вже закипає, поки я тут возилася. Швиденько, швиденько, та й, та й закрию.
Я ягоду не міряю. Так, на око сиплю. Ніколи не міряю ягоду. Хто міряє, там стакан сиплють, щоб не дуже такий різкий був. Ти щось, мабуть, багато насипала. Побачу вже. Сиплю, то багато. Люди питають, чого ти закриваєш воду? Ну, нам подобається. І щоб не дуже він такий був. О, оце отак от. Отакий. Щоб не дуже він такий, ну, як крутий, ріденький такий, чи як сказати, не, не насищений сильно. Можна сказати, водичка. Слабенький такий компотик, легенький.
Ну, діти п'ють, їм нрав... подобається та й
Угу. Це саме головне. А там, якщо комусь не подобається, не подобається якось по-іншому, то ну, кожному ж своє. Кожному своє. Мама казала, каже, треба якось у тебе попробувати з акації, що ти там, каже, закриваєш. Кажу, візьмеш та попробуєш. З акації, що я там закриваю. Можна було і більше, воно вип'ється. І так, е, як ото кажуть, можна ж зварити. Ну, може, хто прийде так зненацька. Раз уже холодненький з погріба компотик уже є. Е, а може, якось готуєш, крутишся, той компот поки звариш, вже сил на нього не залишається, на той компот. Або звариш, а він не холодний, не спів простигнуть. Ну, таке я знаю, що я дістала, або не хватило, як у нас такі всі діти п'ють, і всі, як за столом сидять, то п'ють компоти, не водку. <laughs> П'ють компоти, запивають, то ні, ну, їжу я маю на увазі цей.
<laughs> запивають. Ну да.
То, може, й не хватить. Полізла, ще достала. В чому проблема?
Треба. Так мені подобається ця мисочка. Прям подобається. Колись були ще менші мисочки. Такі під
Там і, там і більше одно время були.
І більші були, і менші були.
А ти ще й не хотіла, думала, чи брати, чи не брати.
Угу. Ні, я її хотіла, але мені завжди шкода грошей. Я не знаю чого. Ну я стою, мнуся, поки ото Коля мене не заставить. Не заставив взяти. Так, на ще один бутиль я намию. Ой, Боже, переколотить їх ще не закривши. Так, і в мене ж тут цей букет гарно, звісно, але він мені заважає. Мабуть, прийдеться цю красоту мені прибрати. Е, полуничка також сюди піде. Я хочу такий полуничний мохіто. Нам подобається більше, ніж е, просто з полунички. Так, полуничка, лимончик і дві гілочки м'яти. Також сюди. Де кришка? Так, і на цю банку ще намить зараз мені черешеньок і буду розсипати цукор і лимонну кислоту. Цукор ми так мішок і не купили. Ну, я не купляю, щоб у мене не було цього. Що можна закривати, бо є цукор.
Щоб бажання менше було закривати.
Ага. Да. В пачках понабирала. Понабирала і досить. Наскільки хватить, настільки й хватить. Що це собаки по всьому селу виють? Що це таке?
Щось дратує, може. А ти що, туди в бутиль два стакана висипала?
Чого? Тут три бутля.
А, три бутиля. Мені так не видно, то думаю.
Ні, я можу.
Я можу все.
Я не сумніваюся, що ти можеш все.
<laughs> Я і таке можу зробити. Насипати, забалакати та щось, затуркати та зробити. Або щось, щось неправильно сказати. Ну що. Де кришка? Все. Так, ну я поки розсипаю, щоб не було довго і нудно. Так, і пішло у мене два кіла цукру. Тепер по пів чайної ложечки лимонної кислоти. Нічого сложного, нічого не вимірюється. Все робиться швидко. Так, це вже не треба. Так, все, у мене закипа вода. Зараз прибираю цю красоту я і починаю закатувати. Так, все закипіло у мене. Кипить водичка. Цукор, щоб розтворився. Я потім ще покатаю їх, щоб розтворився цукор. Це у Марінки, як вона закатує. Надивилась, що телемпає. А якийсь Толя Толя мені написав на е, відео під відео, де я акацію закривала напій. Що це за ключ такий, що круте проти часової стрілки? Автомат. Ключ.
Такі на базарі продавали, да?
Ну да. Я там знаю, що він круте проти часової стрілки. Без поняття, що я вам можу відповісти. Такий ключ. Так він закривав.
А, зараза плюхнула, аж злякала. Воно не таке гаряче, як я злякалася. А хтось там ще написав: сильно довго ви розмусолюєте відео. По факту показали на хвилину-дві. А у вас прям ціла ця. Ну, люди, ну, я який раз уже кажу, ну не подобається, перемотайте, подивіться по факту. Не подобається, взагалі підіть, подивіться інше відео. А є, питають, запитання ставлять ще, ну, каналу майже три роки, да? І ще на перші відео дивляться і ставлять запитання там, а скажіть, як там, що там. А я взагалі поняття не маю, про що вони. Ну, взагалі, що вони в мене питають?
М'ята пахне так.
Ага, мохіто цей, да, пахне?
Угу.
Ага. Що вони в мене питають? Що вони від мене хочуть? Я взагалі не знаю. Приходиться передивлятися відео, щоб хоч зрозуміти, що воно там таке було в тому відео, що від мене хочуть. Так, ну що, оцей бутиль я закриваю. А, зараза, то що таке? У мене сьогодні якийсь день такий. То я споткнуся, то я обварюся, то ще щось. На четвертий бутиль у мене може не хватить кип'ятку. Так, а черешню в сиропі я роблю отак. Коли вона у мене різного сорту, і ще там є перестигла, не достигла, і щоб не стерилізую, і щоб не хвилюватися, що вона у мене зірве чи не зірве, ця черешня, я її складаю в кастрюльку, цю черешеньку, наливаю водички на палець десь зверху черешні, щоб покрите було. Додаю цукор, лимонну кислоту. Ну, зараз я покажу все. Вони у мене киплять десь хвилинку, мабуть, черешні. Розкладаю по банках і закатую. І тоді вона ніколи у вас не зірве.
Десь Кристина ножиці з'їла. У мене там десь приблизно три літра води. Щоб не вимірятися. Десь така, щоб вона солоденька у мене була. Я насиплю півтори стакани цукру. Так. І пів чайної ложечки. Де в мене вже чайна ложечка? Ну ладно. Все на око. Я потім буду куштувати. Як вона почне закипати, я буду куштувати на цукор і на лимони, щоб сироп мені подобався на смак. І вона у мене тільки закипить десь хвилинку, і все, я розкладаю по банках і закатую. Все, накриваю, і хай вона собі закипає. Потім уже буду куштувати, тоді вже ясно буде, бо так не буде ясно, яка вона. Так. Я ще, мабуть, добавлю з пів стакана цукру. У мене діти люблять, коли вони солодкі. Так. І все. Зараз я поки приберу оце лимонну кислоту, цукор і буду вже розкладати по банках. Вона закипа. Якраз я поки поприбираю, вона закипить, щоб цей цукор прокипів. І все, і можна розкладати вже її. Отак гарненько. Все. І швиденько. Раз, два. І черешня у сиропі готова. Не треба ні стерилізуватися, ні хвилюватися, взірве вона чи не взірве. Те, що треба.
Ще трохи. Ось так. І все. Швидко. Більше переми... перебираєш, перемиваєш ягоду та банки, чим оце все діло робиться. Я приготувала п'ять баночок, а черешні мало намила. Чотири тільки виходить в мене. Так, чотири та й чотири хватить. Там у мене є ще прошлогодня. Хватить стільки. І то. Оба. Так, ну що, все. Така у мене красота получилась і смакота. Ось, о, які вони гарненькі. Переверну, укутаю. А, зараза, гарячі. Переверну, укутаю, а вам кажу пока-пока. І так затягла сильно відео. Показувала, бо як не показуєш, кажуть, що сильно затягуєш. Потім запитання пишуть, а як то, а як це. Старалася показати вам все покроково, як я роблю. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. Всім на добраніч. Хто дивиться ввечері нас, бо вже начало десятого, ще поки змонтую, поки виставлю. Все, пока-пока.